Мої вітання в ефірі Кременчуцькі новини. Містом пронісся смерч. У пологовому будинку наполягають на користі грудного вигодовування. У парку Придніпровський відбудеться день атракціонів, а під Кременчуком відкривається розкішний спа-готель «Потоки Хаус». Про це і не тільки сьогодні у випуску. Вдруге за тиждень містом пронеслося таке собі торнадо. На цей раз від такого смерчу постраждав будинок багатодітної родини у селищі Лашки. За лічені хвилини він залишився без даху. Детальніше Ірина Скрипачова.
Учора о п'ятнадцятій сорок на телефон служби обліку та контролю міськвиконкому надійшло схвильоване повідомлення від власниці приватного будинку номер один по вулиці Ракетній. Йшлося про повітряний смерч, який зруйнував покрівлю помешкання. Відразу на місце надзвичайної пригоди вирушив начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Валентин Шафурост разом із нашою знімальною групою. Ось що ми довідалися про наслідки стихії.
Були ми з дітворою на кухні, э, вот окошко. Э, хлопок, я с- уви- слышала хлопок в небе, такой как гроза, только обрывчатые два хлопка. И сразу же буквально тут секунды, и вот такой ураган, ураган начался, что я смотрю в окно, я не могу, даже окно не могла закрыть, руками держала, тут малые за ноги. Ну, и, ну, то есть минут пятнадцать, секунд пятнадцать было, может, двадцать, не больше.
Ремонтую машину, слышу шум. І от тих ворот он там, що це у них, отакої, прямо ето. А потім вихор такий, як ото вище верби, пиляка. Отаке в перший раз побачив.
То буквально секунда, з землі якась так прямо аж гу. І пішов, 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 ну секунда, ясне небо, все ж буквально, ну все, чистота, порядок. І позлітало все, ну, ну секунда, дійсно секунда.
Це таке явище, воно, я, я не пам'ятаю, що воно колись десь виникало. Ну, не пам'ятаю такого, щоб іменно постраждав один будинок. Ми заміряли приладом, який розташований біля міської ради, то швидкість вітру десь о п'ятнадцятій годині сорок хвилин становив чотири метри за секунду.
Як не дивно, але смерч, на щастя, вподобав лише цей будинок. За щасливих обставин ніхто із дітей, які зазвичай граються у дворі, не постраждав. Вже сьогодні зранку, за дорученням міського голови Олега Бабаєва, до постраждалих господарів виїхали керівники відповідних органів. Підраховуються збитки, а головне, фахівці-будівельники складають кошторис витрат, аби встигнути до дощу відремонтувати дах.
Смерч за визначенням – це атмосферний вихор, який виникає у дощовій хмарі, аби дістатися землі у вигляді хоботу з десятків метрів. Основна причина їх виникнення – аномальна спека. На жаль, наступного тижня синоптики прогнозують ще більш спекотну погоду та вкотре оголошують штормове попередження.
Важлива новина для мешканців сіл, приватного сектору у містах, а також власників садибних та дачних ділянок. Міністерство регіонального розвитку спрощує механізм легалізації самовільно побудованих на приватних земельних ділянках споруд. Хай це навіть гараж, сарай чи проста прибудова, але тільки зведених до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
Держава дає зараз шанс легалізувати побудовані об'єкти на території приватних садиб, на які не були оформлені в свій час документи, е, дозвола на виконання будівельних робіт. Ви маєте право звернутися в влас- орган місцевого самоврядування, і для того, щоб е, ви отримали м, документ про право власності на цю будівлю, вам достатньо лише подати технічний паспорт Б Т І. Даний порядок, який діє, діє виключно до першого січня дві тисячі тринадцятого року.
Як каже Олена Лазарєва, якщо зараз не пройти спрощену процедуру легалізації самовільно побудованих споруд, до неї, зрештою, все одно доведеться повернутися при продажу будинку або переоформленні власників. Тож краще зараз скористатися спрощеною процедурою, наголошують у Державній інспекції будівельно-архітектурного контролю Полтавської області. Тим же, хто будувався після дев'яносто другого року, варто підійти за роз'ясненнями до інспекції, яка знаходиться у міськвиконкомі. І ми продовжуємо. Тиждень підтримки грудного вигодовування триває в Україні, зокрема в Кременчуці, у рамках Всесвітнього тижня грудного вигодовування. Раніше це була проблема, сьогодні це приклад оптимальної практики годування немовлят. Яку увагу цьому питанню приділяють у міському пологовому будинку, на власні очі бачила Ірина Скрипачова.
У дві тисячі першому році Кременчуцький міський пологовий будинок став першим в Україні закладом, який за критеріями ВОЗу отримав статус лікарні доброзичливого ставлення до дитини. Ідея захищати, просувати і, головне, підтримувати виключно грудне вигодовування належить головному лікарю Ярославу Прокопчуку. За словами завідувачки пологового відділення Ганни Ходак, кількість новонароджених, виписаних із акушерського стаціонару на виключно грудному вигодовуванні, складає дев'яносто п'ять відсотків. За словами завідуючої відділенням інтенсивної терапії Ірини Лорінець, головна мета заходу – привернути увагу громадськості до проблеми, згадати втрачені традиції, які були створені природою, з якою не посперечаєш. У відділенні інтенсивної терапії перебувають дітки недоношені, окремо від матерів. Останні приходять сюди годувати за розкладом, годують своїх молоком навіть через зонд і не хвилюються, що втратять жіночу привабливість.
Э, Для многих матерей, молодых, сейчас очень модно держать вес, и все боятся кормить грудью, потому что я располнею, я потеряю форму. Так вот, э, Светила мира провели, западные ученые провели чисто медицинское исследование. Женщины, которые кормят грудью, они удерживают и возвращаются к своему стабильному весу гораздо быстрее, чем женщины, которые начинают кормить смесью ребенка и пытаются держать себя на какой-либо диете.
Лікарі-фахівці вважають, якби грудне вигодовування було популярнішим, більше дітей були б здоровими. Годування грудьми деяким матерям перешкоджає активно працювати та будувати кар'єру. Іншої думки Вікторія Горбенка, яка прийшла разом із чоловіком народжувати вдруге.
Я как бы сказала бы, что да, это во много раз лучше, потому что ребенок спокойнее. Ребенок, вот я просто по своей могу сказать, сравнив, с, допустим, с теми детками, которые выросли на площадке с нами, здоровее, спокойнее, ну, контакт мамы с ребенком. То есть как бы это все дает положительные эмоции и мне, и ребенку.
Мне важно, чтобы ребенок здоровый.
А ось Галина Слєпіч учора народила первістка вагою чотири кілограми сто грамів. Сьогодні її хлопчик поряд, нагодований, задоволений та спокійний. Доводиться по півгодини його будити, аби нагодувати. А чого ще потрібно?
Когда родился, ну, ощущение, конечно, интересно. Он такой тепленький, весь мокренький, выложили на грудь. Ну, он кряхтел, ну, как-то, ну, не знаю, ну, здорово как-то я даже... Мне кажется, с соской как-то не сравнить. Во-первых, ты видишь его с первой минуты, ну, как-то твой ребенок. Я думаю, с соской не сравнить, я имею в виду, если с, с искусственным вскармливанием, то грудное вскармливание намного лучше.
Розуміючи минуле, плануємо майбутнє. За медичними даними, лише три відсотки жінок через патології та ендокринні захворювання не можуть годувати дітей грудьми. Інші можуть, але не всі хочуть. Кожна жінка повинна знати, що її молоко є єдиною найбільш повноцінною їжею для її дитини впродовж перших шести місяців життя. Вибір за вами.
Нещодавно українці відзначили річницю з дня хрещення Київської Русі. На урочистому богослужінні у Володимирському кафедральному соборі побували і наші журналісти. Вони разом з іншими кременчужанами пройшли хресною ходою київськими вулицями.
До серця української держави в суботній день здійснили подорож чотири десятки православних християн з Кременчука та Полтавської області. У день пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира у Володимирському кафедральному соборі богослужіння справив голова Української православної церкви Київського патріархату патріарх Філарет, а мешканців Полтавської області привітав зі святом владика Федір.
Я вітаю всіх кременчужан з сьогоднішнім святом. Хай Бог дає всім здоров'я, радості душевної, кріпості, сили. Коли ми будемо гуртуватися навколо такого свята, то все в нас буде добре в державі, в народі нашому.
Незчисленна кількість парафіян з різних регіонів на божественній літургії у Свято-Володимирському патріаршому кафедральному соборі, а ще більше у дворі, з хоругвами і плакатами на захист української мови. Багато віруючих вдягнені в українські вишиванки.
Я третій рік вже їжджу так.
Нарядно, тому що це свято. І кожен рік, ну, людей приїжджає все більше. І приїжджають дуже багато в українському одязі, розумієте?
По закінченню служби о дванадцятій годині розпочалася хресна хода до Володимирської гірки, і кременчужани розчинилися серед кількатисячної колони вірян. Очолив ходу голова Української православної церкви Київського патріархату патріарх Філарет. В перших рядах несли хоругви, свічки та ікони. Продовжували колону духовенство та прихожани. Учасники хресної ходи пройшли по Володимирській через Михайлівську площу до Володимирської гірки. Для зручності вірян та безпеки руху колони по всьому маршруту правоохоронці частково перекривали проїжджу частину. Дзвони в цей день лунали, мабуть, над усім Києвом, і це створювало атмосферу особливої урочистості і відчуття справжнього свята. На Володимирській гірці патріарх Філарет і духовенство з різних куточків України відслужили молебень біля підніжжя пам'ятника святому рівноапостольному князю Володимиру. З нагоди Дня хрещення Русі главі Української православної церкви Київського патріархату співслужили близько ста священників. З кожним роком все більша кількість людей з усієї країни з'їжджаються до Києва для участі у такій хресній ході.
Я кожного року на Володимирській гірці і кожного року разом на Різдво і на Великдень, і не тільки в українській церкві. Тому що я отримала дуже велике благословення. Це не просто вірність церкві, це вірність Богу.
Більшого свята для того, щоб тямити, що ти людина, не населення, а громадянин України, мусиш сюди приїхати і вклонитися.
Багатотисячна масовість присутнього православного люду свідчить про те, що свято хрещення Русі стверджується в свідомості українців. Православні християни з багатьох куточків України на священному місці біля пам'ятника святому Володимиру спільною молитвою висловили надію на краще майбутнє української держави, бо справжня віра долає будь-які кордони. Олег Заєць, Вікторія Пальчик з Києва для Кременчуцьких новин.
Сьогодні у боротьбу за медалі Лондонської олімпіади вступили легкоатлетки, серед яких і кременчужанка Анна Мельниченко. Першою дисципліною для семиборок став забіг на сто метрів з бар'єрами. Після нього Анна Мельниченко на десятому місці. І саме у ці хвилини легкоатлетки продовжують боротьбу за медалі у семиборстві. І вже завтра продовжать боротьбу у другий день для семиборок о півдні за київським часом. Тож вболіваємо за наших. Завтра, у суботу, четвертого серпня, відбудеться офіційне відкриття спа-готелю «Потоки Хаус». Чудове місце відпочинку розташоване у селі Кам'яні Потоки під Кременчуком на вулиці Річній, дев'ятнадцять А. Яскрава шоу-програма та родзинка вечора «Кумири молоді дурнів плюс один» розважатимуть гостей свята. Завітайте, не пошкодуєте.
Вже сьогодні мешканці Кременчука та гості міста мають можливість чудово відпочити на березі Дніпра. Потоки Хаус – це три басейни під відкритим небом з баром на воді, комфортні сучасні шезлонги, волейбольний та дитячі майданчики, віп-зона з джакузі, барбекю, російська лазня. Навіть якщо одночасно на території спа-готелю відпочиватимуть сто п'ятдесят гостей, це не створить дискомфорту для жодного з них. Сама ж аквазона – це два басейни під відкритим небом і дитячий басейн з підігрівом. Навкруги розміщені зручні шезлонги. Зайнятися є чим і дорослим, і дітям. Батут, гірка, майданчик для ігор з м'ячем. Ну а для тих, хто бажає відпочити у затишку та подалі від галасу і сміху, передбачена віп-зона з джакузі та великим плазмовим телеекраном. Повірте, надзвичайно приємно, не поспіхом смакуючи фруктовий коктейль, помріяти під шепотіння води. Звичайно, якщо цілий день перебуваєш на свіжому повітрі, купаєшся та ще й активно відпочиваєш, виникне потреба підкріпитися. Немає проблем. Бари та гриль-зона готельного комплексу «Потоки Хаус» пропонують величезний вибір найрізноманітніших страв та напоїв на будь-який смак. А любителям російської лазні залишається лише позаздрити. Велика парна, купіль з холодною водою, комфортна кімната відпочинку, ванна джакузі і прекрасний вид на Дніпро. Плюс до того, кваліфікований банщик зробить медовий спа-масаж та запропонує ароматний чай на травах. Просто рай. Найближчої суботи на гостей «Потоки Хаус» чекають святкова дискотека, захоплююча анімаційна програма і спеціальні гості – кумири молоді «Дурнів плюс один». Феєрія триватиме з одинадцятої години до сходу сонця. До речі, дістатися до спа-готелю дуже легко. Вже з одинадцятої кожну годину від супермаркету «Біла» курсуватиме автобус, який доправить всіх бажаючих у «Потоки Хаус».
Чортове колесо та веселі гірки – ці атракціони ваблять не тільки дітлахів, але й дорослих по всьому світу. А як часто ви відвідуєте атракціони, ми запитали у кременчужан, а також отримали обнадійливу відповідь для всіх любителів каруселей.
При наличии свободного времени, когда выходной, отдыхаем. Ребенок в восторге от аттракционов.
Ну, стараемся раз в месяц хотя бы побывать.
Парк хорошо сделали, нравится. Лучше, чем в прошлом году, конечно, да. И цены доступные, нормально все.
Часто, почти каждый день. Да, очень нравится.
Ну, часто приходится посещать из-за детей, потому что внимание им надо выделять. Нравится деткам на <laughs> аттракционах. Ну и нам, взрослым, отдохнуть тоже интересно посмотреть. Встречаемся со своими знакомыми здесь.
Нет, крайне редко мы посещаем, потому что дорого.
Я хожу на аттракционы, потому что мне нравится.
Мы очень любим ходить в парк с семьей. Дети очень любят развлечения. За этот год парк очень изменился в лучшую сторону.
Да, ходим с ребенком на аттракционы. Ну, конечно, если более доступно было и более качественно, было бы лучше.
Я постоянно посещаю городские аттракционы. Мне очень нравится. Мне нравится то, что у нас в парке появилось очень много их.
Ну, я хожу иногда на аттракционы, мне очень там нравится, очень весело там.
Ну, я хочу сказать, что аттракционы в нашем парке очень мне нравятся. Очень красиво стала аллея, вот это вот Э, Малышка моя как подрастет через годок, я думаю, я буду ходить каждый день, радовать ее.
Мне очень нравится ходить на городские аттракционы, особенно на чертово колесо.
Мне тоже очень нравится ходить на городские аттракционы, там очень весело.
Мой любимый аттракцион – колесо обозрения.
Нам очень нравятся городские аттракционы. Я хожу сама, вожу своих внуков и вожу своих подопечных, потому что я вихователь об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання.
п'ятого серпня в парку Придніпровський відбудеться вперше день атракціонів. Цього дня всі, абсолютно всі атракціони парку будуть по п'ять гривень для всіх відвідувачів. Парк чекає на кременчужан і гостей нашого міста з десятої години ранку. Ну і я думаю, що десь до дев'ятої, до пів на десяту буде працювати. Запрошуємо всіх. Крім того, цього ж дня о сімнадцятій годині в парку буде проходити Бебі-фест. Це дуже цікава розважальна програма для дітей, для молоді. Можна буде сфотографуватися, можна буде взяти участь у різноманітних конкурсах, отримати солодкі подарунки та призи від організаторів та спонсорів. Ініціатором проведення цього заходу виступила міська влада і адміністрація парку культури і відпочинку Придніпровський.
Тож цими вихідними культурна програма гарантована всім любителям відпочинку на природі, гойдання на атракціонах або вболівання за спортсменів. І я нагадую, що вже цього понеділка, шостого серпня, на телеканалі «Лтава» відбудеться прямий ефір з міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим, присвячений проблемам та досягненням медичної галузі міста. Початок ефіру о двадцять першій годині. А Кременчуцькі новини знову триматимуть вас у курсі уже з вівторка. Побачимося!